Я постараюсь, дякую вам. Ви знаєте, для мене стало перше справді несподіванкою, що культуру ви не залишили на завершення, як зазвичай це відбувається. Тому що ми не просто на узбіччі, а ми вже після всіх доїдаємо недоїдки. Так от, і всі з моїх колег сьогодні говорили про проблеми і освіти, і працевлаштування. Так от, зварювальник отримує в 10 разів майже більше, ніж отримує бібліотекар не тільки в Київській області. Його зарплата досі залишається на рівні мінімальної. 80% наших працівників сфери культури, вони залишились тут, вони нікуди не виїхали. А їх у нас в області близько 5 тисяч. Якщо говорити про культуру із креативній індустрії, то це близько 15 тисяч задіяних людей, які формують у світовому еквіваленті близько 6% світового ВВП. В Україні цей рівень залишався до війни на рівні 3% всього лиш. Але, повертаючись до цифр, 80% залишились тут, з них близько 65% – це жінки. Тобто тут ми зіштовхнулися з іншою проблемою, як бути з чоловіками. Тому що якщо взяти до прикладу наш обласний театр, в якому всього лише 99 працівників, 4 з них зараз проходять службу в Збройних силах України. Ми переформатувалися, працівники галузі культури в більшості залишились на місцях, але не працюють фактично. Тобто тут постає велике питання, як нам їх перекваліфікувати, що робити з бібліотекарами, а це 717 бібліотек лише в Київській області, з яких ми вилучили 700 тисяч книг російською мовою. Натомість передаємо поступово в межах 5-6 тисяч щоквартально. Але є величезні показники і відвідуваності, і як бути з віддаленими бібліотеками. Далі повертаємось до деокупованих територій. Зокрема, це північ області, де у нас були і зруйновані заклади культури. Це всім відомий Іванківський музей і будинок культури в Бородянці, де ми маємо працівників, які залишились на місцях, які волонтерять, які працюють для України, які виробляють культурний продукт. А я прошу звернути увагу, що коли ми говоримо про культуру, то це не лише народне мистецтво і творчість, це величезний пласт креативних індустрій, які виробляють продукт і зараз продають його на міжнародних ринках. Тому тут нам треба повернутися до пріоритетності культури. Коли ми говоримо про відбудову, коли ми говоримо про відновлення, то треба не забувати і ставити в пріоритет культуру. Що ж ми будемо робити з людьми, які тут задіяні, що ми будемо робити з цінностями, що ми будемо робити з продуктом, який ми просуваємо сьогодні на міжнародному ринку. Тому що ми здатні його виробляти, ми вміємо це робити, але досі про культуру забувають, досі її недофінансовують, тому що ми розуміємо, що не таке велике фінансування, яке було Яке виділялося на галузь культури навіть в довоєнний період, сьогодні значно скоротилося. Ми приймаємо цю позицію, але ми хочемо розуміти, як нам розвиватися далі, тому що ми відчуваємо, що наш персонал старіє. Ніхто не хоче йти працювати в бібліотеку в селі. І коли в мене 717 бібліотекарів вийдуть на пенсію, я зіштовхнусь з тим, що я не матиму там заміни. Бо ніхто не йде на бібліотечну справу у вищих навчальних закладах. Ніхто не хоче і не бачить себе бібліотекарем за 8 тисяч гривень. Тому тут нам треба розуміти всім разом, з освітою в першу чергу, як нам формувати потребу і як нам цю потребу на ринку праці закривати. Тому тут більше не відповідь, а питання на загал для всіх, таке, знаєте, болюче і живе для мене безпосередньо.
Дійсно, більше питання, ніж відповідей, і дуже важко зрозуміти, яким чином можна буде замінити 700 бібліотекарів, котрі підуть. А який середній вік цих бібліотекарів?
Середній вік бібліотекаря 60 років.
Зрозуміло. Ставимо три крапки і продовжуємо. <laughs> Да, бо тут, ну, щось додати дуже важко.
Але з позитивного 80% працівників сфери культури вони все ж таки залишились на місцях. Якщо говорити про тих, хто виїхав з Київської області, це було близько 100, то лише 3% не повернулось. А повертаються вони тому, що вони бачать, що ми відбудовуємось, вони бачать, що ми відроджуємось, вони бачать позитивні і вливання міжнародної спільноти в сферу культури, зокрема, тобто залучення грантової підтримки, різноманітних проєктів, які змушують нас ворушитися на місцях і розвиватися.